Наші милі жінки, у вас є можливість зберегти ваших чоловіків, зберегти на нашу країну. І те, що їх може зберегти, це право на вільне владіння зброєю, право на владіння короткоствольною зброєю, на можливість особистого самозахисту короткоствольної зброї. Є в нашій країні такі істоти, які бояться зброї. І ховаються вони в недрах нашої держави. Вони працюють лише на себе і заважають нашій державі перемогти. І коли вони побачать, що ви, жінки, озброїлись, вони почнуть працювати на користь нашої перемоги. Тобто, коли ви отримаєте право на вільне володіння зброєю, цей апарат, репресивний апарат, почне працювати на нашу користь. Лише ви можете цього добитися. Лише вам він вимушений буде поступитися. Використайте це, переможіть.